Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні будемо говорити про книги неперевершеної Ісабель Альєнде. Я скажу чесно, я познайомилася з однією з її книжок і не змогла відпустити авторку, доки не прочитала все, що є в доступі українською мовою. Авторка широко відома, вона перекладена багатьма мовами світу. Сама вона чилійка, чилійського походження, але в зв'язку з тим, що її дядько Сальвадор Альєнде був пов'язаний з терористичним режимом, їй довелося, та й власне всій її родині довелося приїхати з Чилі. Зараз вона живе в Сполучених Штатах Америки. А, до речі, за її книжкою «Дім духів» знятий цілий фільм, <laughs> в головних ролях там Антоніо Бандерас, Вайнона Райдер, Меріл Стріп. На жаль, саме ця книжка українською поки ще не перекладена. Я сподіваюся, що коли-небудь я прочитаю її теж обов'язково. А сьогодні поговоримо про інші книги, які ох і навели шороху мені, ох, дуже сильно мені сподобалося. Тож давайте почнемо. Почну я з книжки «Віолетта», обкладинка якої зараз активно шириться в Інстаграмі, або вона дуже красива. І я, зізнаюсь чесно, теж повелась на обкладинку, а виявилося, що під обкладинкою неймовірно гарна книжка. Мова йде про Віолетту і про сто років її життя. Ми знайомимося з Віолеттою, ще немовлям, а, якраз в розгул іспанки, і прощаємось з Віолеттою в двадцятих роках, якраз в розгул коронавірусу. Власне кажучи, що трапилось за ці сто років, яке життя прожила Віолетта, які е, перипетії спіткали її, все це дуже цікаво. А мені дуже сподобалось те, як плавно і гарно перетікає оповідка. Мені сподобалось те, як дорослішає Віолетта. Дорослішає не в прямому сенсі цього слова, тому що, ну, знайомимось з немовлям, прощаємося вже старенькою жінкою, а дорослішає поглядами, дорослішає якимись своїми поступками і вчинками. До прикладу, для мене була дуже показовою історія а, про аб'юз, тому що те, як а, головна героїня Віолетта бачить аб'юз, точніше, абсолютно його не бачить, абсолютно не звертає на це увагу, там, я зараз не скажу, скільки було років, мабуть, двадцять, тридцять, і як вона підсвітлює, як їй болить ця ж тема, коли їй там сімдесят-вісімдесят. Це неймовірно. Те, як, власне, дорослішає героїня в плані її поглядів. Звісно, безумовно, вона дорослішає не лише в плані поглядів, на її дорослішання, на її життя впливають також і політичні обставини. Ми достатньо багато прочитаємо, дізнаємось, власне, про політичний режим в Чилі, а також про те, як ем, любов, любовні драми впливають на життя героїні, тому що Віолетта сто років, як ви розумієте, в її житті траплялось кохання і Спойлер, не одне. Також в книзі буде про багато інших речей. Я думаю, ви розумієте, що за сто років життя жінки багато усього з нею трапляється. Це стосунки з родиною, так, батьківською родиною, це і стосунки з чоловіками, стосунки з дітьми, з громадою і багато-багато всього іншого. Мені дуже сподобався цей роман. Я, коли готувалася до цього ролика, побачила таке порівняння, що Ісабель Альєнде, наче Маркес в спідниці. Я дуже не люблю оцих хтось там в спідниці, але тут не можу не погодитись, тому що от той вайб, який у мене був, коли я читала Маркеса, його сто років самотності, так оце така е, млосне перетікання з одного в інше, я відчула схожий настрій в Ісабель Альєнде, але схожий настрій, тобто не варто думати, що ви щось отримаєте те саме під обкладинкою Віолетти, ні. Ви отримаєте оцей такий е, настрій плинності життя, невідворотності життя, якщо хочете. Тому я абсолютно точно можу порекомендувати Віолетту, бо вона неймовірна. І, власне кажучи, коли я прочитала Віолетту, я згадала, що, come on, мені так багато разів рекомендували книжку цієї авторки, а я просто проходила повз, відганяла від себе ці рекомендації, хоча, ну, зараз я пригадую, мабуть, людей троє точно з моєго близького оточення книжкового говорили мені про те, що візьми почитати японського коханця, а я чомусь не брала. Поясню, мене лякала назва. Ну, типу, я насправді, якщо ви зі мною давно на Ютубі, знаєте, що а, тема Японії, тема східних країн не моя тема. Мені, а, ну як, для ознайомлення я можу щось таке почитати, але це не зовсім те, від чого я отримую задоволення, тому, ну, японський коханець, come on. А виявляється, що це історія про кохання і не абияка історія про кохання. В книзі так багато всього переплетено в такий красивий візерунок. Почнемо, мабуть, ми з Ірини. Це молода дівчина, вона з Молдови, і на її юне життя випало так багато всього трагічного, таємничого. Позаду у неї така травма, що вона навіть не рухається вперед, так, не відкривається новим можливостям, новому коханню і багато-багато інших речей абсолютно утаємничено тримає в собі, аби ніхто ніколи не довідався, яка ж, власне, травма у ній. І от вона знайомиться з престарілою такою бабусею Альмою, яка живе в будинку для престарілих, і починає працювати її асистенткою. Разом з її внуком Сетом вони починають збирати життя Альми докупи, аби написати книжку про це, ну, повірте, непросте життя. Тому що Альму маленькою ще дівчинкою дядько єврейського походження, як, власне, вся родина Альми, забрав з Польщі, де активно вже розгулювали нацисти, І таким чином маленька дівчинка втратила всю свою родину, втратила всі свої зв'язки, переїхала в іншу країну, приїхала в Америку, де е, мусила якось жити. І там їй, маленькій дівчинці, справитися з таким складним дорослим життям е, допоміг її двоюрідний брат Натаніель та е, син їхнього садівника Ітімей. І садівник, власне, як його син, були японцями. І, власне кажучи, далі так багато всього. І е, вся оця історія, вона настільки красиво зіткана в таке дуже-дуже гарне мереживо, тому що там дуже багато кохання. Мені здається, я вперше зустрічаю книгу, в якій так багато ліній любові. Ну, посудіть самі. Ірина і її е, лінія кохання теж непроста, особлива. Альма, власне, навколо якої крутиться весь роман, про яку, власне, ми і читаємо, про життя якої ми читаємо, і її любов, її, як ви розумієте, японський коханець, бо мова йде про неї вперш за все. А також неймовірна гомосексуальна пара, яка теж є в цій книзі. І повірте, коли я читала а, рядки саме про неї, у мене сльози лились, тому що наскільки максимально щасливою вона була, незважаючи на те, як в той час ставились до гомосексуалістів, теж, ну, неймовірно. І багато-багато всього іншого, настільки гарне мереживо. Навіть, знаєте, навіть історія стосунків от дядька Альми з його дружиною, ми про них там час від часу зустрічаємось в книжці, де Альма розповідає про своє дитинство, але навіть там, в тих коротких реченнях, де авторка описує їх, я відчувала оцей вайб любові. Взагалі, насправді, «Японський коханець» – це такий прям любовний-любовний роман, але в хорошому контексті, в хорошому сенсі цього слова. Ви його читаєте, і це, знаєте, як свято любові. Бо починаєте вірити в те, що любов існує, вона буває різною, вона по-різному впливає на наші долі, вона абсолютно точно вирішує, що з нами відбувається, є фундаментальним в нашому житті. Оце те, про що мені думалось, коли я читала «Японського коханця». Тому, якщо вас, як і мене, свого часу відлякала назва, то забудьте, тому що «Японський коханець» – це неймовірна історія про любов. І тут знову я мушу відмітити оцей стиль Ісабель Альєнде, яка е, дуже гарно описує цю таку плинність життя, невідворотність життя, оце свято життя. Тому абсолютно однозначно можу порекомендувати, особливо якщо ви любите хороші любовні романи, то «Японський коханець». Я внизу залишу посилання на усі книги, про які я говорю. На цю книжку теж обов'язково прочитайте, я думаю, вам сподобається. І наступна книга – це «Жінки душі моєї», і це, от, власне, біографія авторки. І знаєте, що вона мені нагадувала? Вона за настроєм відрізняється від двох попередніх, тому що це біографія, як ви розумієте.
Там багато, власне, особистого досвіду Ісабель Альєнде, і вона мені схожа на розмову з дорослою, досвідченою подругою за пляшечкою вина. Тому що авторка розповідає а, про багато різних речей в своєму житті, вона розповідає про жінок в своєму житті, а, в сенсі, які у неї були подруги, як вони повпливали на її сприйняття світу. Вона розповідає про фемінізм, про те, а, чому вона за фемінізм і що для неї таке фемінізм, і коли вона вперше познайомилась, власне, з силою жінки як такої. А, і вона розповідає про старість, про те, що це таке насправді, як її зустрічати і як ти відчуваєш себе в старості. Вона розповідає про любов, про дітей, про батьків. І що мені сподобалось, чому я це називаю розмовою з подругою? Тому що авторка перекочувалась з теми на тему, знаєте, як в хорошій розмові за пляшечкою вина, де співбесідник перекочується з теми на тему, не деталізуючи якісь моменти, так, не заходячи супер вглиб, тому що ви ж друзі, ви ж знаєте, про що йде мова. До прикладу, мене так інтригувала те, що авторка постійно згадувала про свою доньку, згадувала про неї, так, знаєте, тремтливо, щемтливо згадувала про те, що донька померла. І за усю книгу авторка так і не розповіла детальніше, що ж, власне, трапилось. І отут я відчула себе, знаєте, як, ну, як подруга, тому що тобі не треба нічого пояснювати, ти просто слухаєш цей текст, і тобі дуже-дуже добре від цього. Е, такі у мене викликала враження саме ця книга, і я абсолютно точно можу її рекомендувати, власне, в підбірках про а, фемінізм, тому що вона доволі така життєствердна от в контексті жінок, тому що авторка дуже багато уваги приділяє саме цьому. Вона розповідає про те, як їй вперше довелось подумати про силу жінки, так, і чому, власне, так важливо боротися за права жінки. Вона розповідає про те, яким було життя, яким було життя жінки в момент, коли вона народилася, так і її дитинстві, і що для неї було неприпустимим, і що, на щастя, зараз є абсолютно нормальним, тому що, як ви розумієте, Ісабель альєнде зараз вже доросла тітонька, а їй вже, зараз скажу, скільки років, авторці вже вісімдесят років, і, як ви розумієте, за вісімдесят років в світі так багато всього змінилося, і, відповідно, ставлення до жінок теж абсолютно змінилося. Не в всіх аспектах, і авторка теж про це говорить, але, тим не менш, жінкам жити стало набагато краще. Тому абсолютно точно можу порекомендувати кожну з цих книжок, кожну під настрій, так, кожну в залежності від того, що вас конкретно зараз цікавить, бо тут є книжка і про велику долю у вигляді Віолети, є книжка про велику любов, японський коханець, є книжка про фемінізм, жінки душі моєї. У авторки багато інших книжок, є ще дві українські книжки, власне, перекладених українською мовою, але їх, на жаль, я не знайшла в продажу. Я так розумію, що права на ці книги закінчилися, або ні, я можу бути не права. У будь-якому разі я рекомендую слідкувати за видавництвом Анетти Антоненко, тому що саме вони видали всі п'ять книжок Ісабель Альєнде, які зараз у нас є в доступі. Залишаю посилання на видавництво.
Залишаю посилання на книги. Сподіваюся, що в скорому часі ми прочитаємо ще щось під пера цієї авторки, бо ох, як вона гарно пише, ох, як вона мені сподобалась. Якщо ви читали її книги, а надто інші книги авторки, які раніше були видані українською, розкажіть мені в коментарях, як вам сподобалось чи ні, бо я абсолютно точно прям фанат-фанат. Якби були ще книги цієї авторки, я би ще їх читала залпом і залпом, але ну, скільки є, стільки є. Власне кажучи, у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня. Нехай трапляються тільки класні книги на полицях. Відкривайте для себе нових авторів і до зустрічі зовсім-зовсім скоро.